Ось ця проста, простесенька масляна лампочка, вона доволі корисна під час війни. Якщо у вас в квартирі зникло світло, ви можете запалити масляну лампочку, і вона замість свічки буде освітлювати вашу кімнату. Якщо зникне газ, то ви з допомогою цієї масляної лампочки зможете приготувати собі каву. От сьогодні ми попробуємо з допомогою цієї лампочки масляної приготувати каву. От і все, наша скороварка готова. Наша кава готова.
Ось такий пристрій, звичайна масляна лампочка, але ця звичайна масляна лампочка може бути дуже корисною. Вона може освітлювати приміщення, може заварити чашечку кави. Ця масляна лампочка може бути дуже корисною в окопах воїнам. Вона може обігріти воїна, може освітити бліндаж, може заварити теж невеличку чашечку чаю або кави. Тобто доволі такий, ну, простий пристрій, і він доволі корисний.